Трамп намагається укласти мирну угоду, за якою Росія, ймовірно, збереже частину окупованих територій. Що ти думаєш про це? Це повна хуйня. У нас є наша територія. Чому Росія їх нагло забирає і весь світ це знає? Це ж повна хуйня, чи не так? Чому ви забираєте мою країну? Весь світ знає, де знаходяться кордони України. Гей, президенте Трампе, відкрий очі, будь ласка. Що б ти хотів, щоб зробив президент Трамп? Зупинив війну, але так, щоб не віддавати території. Звісно, ні, це наша територія. Наприклад, у Великої Британії є Гібралтар, це ваша земля, у вас свої правила, паспорти, номери. Все в порядку, але я не можу просто так поїхати туди і сказати, це тепер моє, так не можна. Ти ж народився в Криму, ти вважаєш, що Україна не має поступатися жодною територією? Ні, звісно, повернути Крим, я там народився, і повернути всі інші території, які захопив Путін. Усе це назад Україні.